Доброго дня усім! Хочу зняти ось такий культиватор на обзор для мототрактора, щоб не переплачували гроші лишні. Ось дивіться, це з металолому, ось такі колеса. О. Далі ось таке прицепне з удлінителем, щоб вище піднімало, як на переїзд. І як опускаєте, щоб задні лапи у вас також залазили в землю. Бо як на короткому, то не піднімає. І як опускаєте, задні лапи не залазять. О. Культиватор йде 1,40 м захват. І ось така гребінка. Бачите. Чим вона краще, це виходить як бур'ян. Ви гарбузи в міжряддя проходите, бур'ян воно виходить, підворушує, щоб краще сохло. Хотіли поставити грудобой, грудобой буде виходить, як прижимати бур'ян до землі, якщо піде дощ, він далі буде проростати. А гребінка воно виходить, підворушує і він сохне там буквально за один день літом. І більше не буде воно як, тобто здоровий бур'ян рости. Ну, якщо мілкий бур'ян, також воно гребінка само собою ще підриває теж. О, що така конструкція. Бачите. Зараз покажу збоку. Ось так дивіться. Ось ці лапи ми взяли такі, типу як стойка і половина полоси виходить. Щоб попід край, як ви йдете, поміж, ну, коло радка, то у вас виходить оця лапа стоїть, ну, це підняв, бо згрібав гарбузиня, розвертаєте, щоб оце було всередину. І виходить цією стойкою, ви йдете по під радок. Тому ось якось так. У нас ось така погода, не знаю, чи видно, сніг іде, все біло. О. Вчора ще буквально чорна земля була, сьогодні вже завіває, якось так. О. Так що не переплачуйте, а ось такого з металолому можна культиватора зробити і буде працювати. Дякую за перегляд.